Всім привіт, друзі! В цьому відеоролику хочу вам показати, як я заробляю кошти. Ось мої останні два виводи на суму три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Це приблизно десь за місяць я вивів. Ось, ось такий в мене баланс. На початку на балансі було всього десять тисяч доларів. Тобто, по факту, зараз я можу поставити на вивід спокійно собі п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Я одразу хочу зробити великий баланс п'ятдесят тисяч доларів і хочу також після цього вже виводити свої кошти. В цьому відеоролику я вам покажу, як можна заробляти на валютному ринку, як заробляти на трейдингу, якщо ви нічого не розумієте в графік. Все, що від вас потрібно, це поставити лайк, якщо будуть питання, пишіть коментарі і підписку на канал. Давайте підтримувати український контент. Поїхали. Перейшов на запис екрану. Для роботи нам потрібно два сайти. Перший сайт — це Pocket Option, посилання на нього є в закріпленому коментарі. А другий сайт — це Signal точка net. Це сайт, який видає безкоштовні сигнали, які можна копіювати і на яких можна заробляти кошти. Нажимаємо кнопку «Отримати сигнал». В кінці ролика я розкажу, як підключитись до цього сайту абсолютно безкоштовно. Тобто не потрібно купляти якісь підписки і так далі. Одразу отримуємо новий сигнал C A D J P Y, переходимо на платформу, в пошуку пишемо C A D J P Y. Обов'язково, друзі, дивимось валютну пару без відмітки O T C, тільки на біржових парах відкриваємо угоду, сигнал на пониження, сімнадцята хвилина. Бачимо, що ціна піджимає рівень підтримки і швидше за все дійсно тут ціна піде вниз і дуже сильно буде вниз летіти. Так, шістсот доларів. Я зароблю, виходить триста дев'яносто чотири долари. Так, друзі, ми перейшли на десятихвилинний таймфрейм. Дивіться, у нас тут є дуже гарний зеркальний рівень. Сигнал у нас на пониження і швидше за все ця угода дуже гарно відпрацює, навіть ніякого перекриття тут не потрібно буде. Дивимось, дивимось на відпрацювання. До речі, я зробив вивід тільки що на тисячу доларів. Як працює даний сайт? Даний сайт видає сигнали тільки на біржові пари, валютна пара C A D J P Y, направлення вниз або вгору, в нашому випадку sell, продаж, буває ще buy на покупку. Ось, і час, до якого заходити в угоду, і час, який залишився. Ось так виглядає сам сигнал. Як підключитися до цього сайту? Дуже легко, ви переходите на сам сайт, на головну сторінку, після цього нажимаєте на квадратик і тут буде інструкція. Ось, можете переключитись. До речі, тут є українська мова теж. Давайте переключимось. Українська, португальська, англійська, російська тут є. Ось, можемо навіть собі спокійно на українську переключитись і перейти. Ось, так буде навіть набагато краще. Що я тут очікую? Я очікую, що ціна все-таки проб'є рівень і піде вниз, прям сильно прям полетить вниз, тому що бачимо, що ось тут підтримку ціна прям дуже сильно піджимає, і мені здається, буде дуже сильний пролив саме вниз. Тобто ми вниз сильно полетимо і заробимо на цій угоді майже чотириста доларів. Щоб тут заробляти вдовгу, потрібно відкривати угоди по правилам. Перша угода завжди відсоток, перекриття два відсотки, перше перекриття, друге перекриття чотири або п'ять відсотків. Все, більше перекриття сьогодні не беремо. Ризик менеджмент. Заробили десять відсотків, сьогодні більше не торгуєте. А також рекомендую всім починати з гарного балансу п'ять-десять тисяч гривень, тому що поповнювати там на п'ятсот гривень, на тисячу гривень ви не зможете торгувати по правилам і просто будете зливати постійно. Не боятись інвестувати в себе. Наприклад, якщо ви витрачаєте багато коштів на тусовки, на алкоголь, я думаю, краще ці кошти проінвестувати в себе і заробляти тим самим більше грошей. Дивіться, угода плюсова, сі ей ді джі пі уай, сайт це розуміє, ціна відкриття, ціна закриття. І дивіться, що я вам хочу показати. Я вам хочу показати справжній вінрейт на цьому сайті. Ось дивіться, тільки що ми відкривали угоду на валютній парі сі ей ді джі пі уай. І ось бачите, двадцять один сімнадцять, і ось ця угода у нас є в історії угод. Справжня історія угод. Тут нічого не намальовано. Ось угода у мене була тільки що плюсова сі ей ді джі пі уай, вона показує як плюс, і ось вінрейт тут е, після даної угоди стає більше. Ось мій вінрейт сімдесят сім відсотків на даному сайті. Я відкрив більше шестисот угод, з яких практично п'ятсот плюсових і сто мінусових. Як на мене, це дуже класний вінрейт. Ви можете подумати, що якщо вінрейт сімдесят сім відсотків, можна заходити в угоду там на тридцять, на п'ятдесят, на сто відсотків і швидше за все буде плюс. Так, друзі, швидше за все буде плюс, але бувають такі моменти, коли ціна може просто імпульсом закрити вашу угоду в мінус. На один пункт, на два пункти може закрити в мінус. Можуть бути три мінуси в ряд. Таке інколи буває, що можна попасти на три мінуси в ряд. Як я торгую? У мене перша угода завжди відсоток, друга, якщо перша мінусова, два відсотки, третя, якщо друга мінусова, чотири відсотки. Якщо угода на чотири відсотки мінусова, все, я далі торгую фіксую. І навіть якщо я попаду на чотири мінуси до ряду, я буду торгувати фіксою, я не, не втрачаю багато коштів. Максимум, що я можу втратити, це до десяти відсотків від свого балансу, якщо ринок буде поганий. Ось за допомогою цього сайту я заробляю вже фактично весною буде два роки, як я заробляю кошти з допомогою цього сайту. Фактично на цьому сайті я живу. Буває також, що я сам відкриваю угоди, але зазвичай це угоди з допомогою сайту. Чому? Тому що сайт знаходить дуже гарні точки для входу, він пише валютну пару, пише направлення. Мені це самому не потрібно робити. Сайт це все робить за мене. Я можу знаходитись на вулиці, там гуляти, там в ресторані, просто я дістаю телефон, відкриваю угоду і заробляю кошти. Все тому, що раніше я просто проінвестував а, в дану платформу кошти. І я поповнив брокера на чотириста доларів, почав торгувати, почав торгувати по правилам, маленькі кроки, і за три місяці у мене на балансі вже було три тисячі доларів, з яких вже пішов дійсно гарний прям заробіток. Тобто великий баланс і маленький баланс – це дуже велика різниця. З великим балансом вам буде набагато легше торгувати і набагато більше коштів ви будете заробляти і менше стресу. Ставте лайки, пишіть коментарі, всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Мій телеграм-канал також там буде. Всім до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока.